Танечка, сьогодні взяв кошик екзотичних фруктів, <laughs> але сам щось трохи стрімаюся їх їсти, тому думаю, попробуємо на тобі.
Угу.
Побачимо ваші емоції, <laughs> як воно вам зайде.
Да?
Та.
Ну давай.
Що у нас там?
Що в нас є? Якась волохата штучка.
Що це там написано?
Називається вона рамбутан. Рамбутан. Якась така м'якенька волохата штучка.
Каштан якийсь.
Як каштан.
Ну.
Кожиця знімається хорошо. Сама по собі.
Угу.
Їстимемо удвох, якщо що.
Ні, ти, ти перша, потім я побачу.
Не пахне воно нічим. Солоденьке. Там кісточка.
Ти, може, розріж його?
Воно тече. Кисленьке. Воно тільки зверху солодке, а начинка хай Бог милує, як я. Така косточка. Можна поламати зуби. Вже, от, бач, нагризла.
Угу.
Коротше. Воно таке, як слізняк.
Ну, тут смачне чи ні? На що схоже?
На слізняка.
Не, не вкусне?
На кисло солодкого слізняка. Воно тянеться.
Добре, давай далі. Що там ще є?
Та ні? Не будеш?
Я потім. <laughs> Подивимося.
Угу, окей. Ще якась така штучка. Тамаріла.
Тамаріла.
Така якась тамаріла. Похожа на сливу тверду. Мабуть, я теж буду різати. Вона не ріжеться. Хобіго. Вона не ріжеться.
Не ріжеться?
<laughs> Саш. О. Так, чекай.
Тут такі ножі в мене. Нема любовника в хаті.
Нема. Щоб вона точить. Коротше, похоже воно.
Ти думаєш, що його з шкіркою треба їсти?
Я без поняття, як його треба їсти. Ні, мабуть, шкурку треба знімати, вона знімається. Як якась хурма.
Угу.
Може, на вид.
<laughs> Вкусняшка! <laughs>
Воно... <coughs> Його можна їсти. Це гірка, кисла хрень. Ніфіга не хурма.
Вибач, сонце.
Вона гірка і кисла хрень.
Ну то не їж більше, положи.
На.
Фу, блін.
Треба було на себе камеру навести. Може...
Воно яке... Воно якимось... А може оце треба їсти, оці семена? А ну попробуй.
О, боже. Капець. Це якийсь капець.
Фу, тепер в роті якийсь привкус патняків. <laughs> Не хочу, ні-ні-ні, ні, поклади.
Ні, попробуй семечку оцю.
Фу. <laughs> Як будто ти розкусив якогось клопа. Фу.
Якась фігня. Ні, це така якась фігня. Так, є в нас така ще красива штука. Як вона називається?
Ківано.
О, господи, ківано. Ківано, окей. Не надо любовника шукати. З твоїми ножами.
Та одне, одне в голові, ти їш фрукти.
Ой, ось нього тече. Е.
Може тобі ложечку.
Воно, коротше, як диня чи що.
Ну, семечки похожі як на огірок якийсь, як то переспівший огірок.
Семечки як у дині. А ці семечки можна їсти чи ні?
Ну то ж їх і треба їсти.
Семечки треба, чи оцю жижу?
Да. Ну то ж це і є семечки і жижа.
І жижу оцю їсти, я її не подивлюсь.
Да. Давай.
Це... Це не... <laughs> Якийсь ужас. Це не можна писати відео так.
Чого?
На, попробую це. Воно і не огірок, а якась...
Воно безвкусне.
Та де воно безвкусне?
Ну, щось якесь є, якесь, як не знаю, алоє якесь.
<laughs> Це і алоє?
<laughs> Ну, я, при... я думаю, що алоє так <laughs> смакує.
Я навіть не можу описати, яке воно є.
Ну, воно без... безвкусне вообще.
Ні, там якась кислинка, але воно таке, ото як, да, як огірок, тільки огірок смачніший.
Та херня стоїть сто гривень. Штучка.
сто гривень штучка. Купив би мені шоколадку вже.
Отой каштан теж сто гривень. І це скільки воно? Ні, каштан двадцять.
Да. Ну, це він самий вкусний, між прочим, і був поки до цього моменту.
Да.
Ну, воно таке, звісно, слизьке таке, але нічого.
Рамбутан ти.
Це має бути щось вкусненьке.
Наостанок у нас що?
Пітахайя червона.
Пітахая.
Так.
Фрукт, фрукт дракона.
Так, ну це двісті з хвостом коштує така штука.
Угу.
І немає куди оце... Хто його їстиме?
Ніхто. <laughs>
Ой, ну це хоч ріжеться приємно. Це похоже вже на щось, як на якісь... Ой, це красиво, диви яке.
Угу.
І колір який фіолетовий. Я не знаю, чи камера передає, але нічим воно не пахне. Але...
Камера так яскраво не передає, він такий геть такий аж красивий.
Ой, але приємно береться ложкою, як якась суфлешка. Воно схоже на ківі трошки, але віддає якоюсь травою. Наче. Ну, таке чуть-чуть солоденьке. Ну, його поїсти можна.
Таке можна, да?
Поїсти можна, але це не, не улюблений мій.
Ну це ти б їла, да?
Ні.
Ні.
Мабуть, найсмачніше вийшло ота каштановий. Ой.
Рамбутан.
Коротше. Ну, оце можна з'їсти, його можна не викидати. Воно таке приємно береться ложкою.
Угу.
Солоденьке, тріскають зернинки, але воно все одно водянисте якесь. А вкусненьке. Може бути.
Короче, краще. Ну, це прикольно. Можна їсти.
Ну, можна їсти, <laughs> по крайней мере, не викидати. Ну, їсти можна.
Ну, короче, я так понял, що, в принципі, краще наших яблук, груш і вишень нема.
Коротше, нет, нет. Ти мені принесеш мандарину зараз.
<laughs> Мандарин.
Мандарину з усіх екзотичних я їстиму. Ананас ще я. Можна ананас.
Так.
Да.
Ананасовий сок.
Да. Ананас. Ну, цю штуку я доїм, з тобою можу теж поділитися. А оте я не знаю, хто їсти буде.
Короче, зараз ми побачимо через годинку, чи Таня буде жива. Якщо що, я потім далі доїм оту, оту штуку, що ти зараз пітахаю.
Хвилин тридцять? Ну. Значить, якщо за півгодинки Таня буде жувати до їси. А не живати до їси, як Ромео, чи ні?
<laughs>
Чи як Джульєтта, у нас наоборот. Умрем в один день, ні?
Продолжение следует. <laughs> Чекайте нас в наступних відео. Па-па.
Maybe.
Maybe. Або може тільки мене.